Одним із ключових аспектів нової української школи є ціннісні орієнтири, які визначають основні цінності і принципи, на яких ґрунтується реформа. Першим важливим ціннісним орієнтиром нової української школи є гуманізм. НУШ ставить учня в центр навчального процесу. Цей підхід передбачає повагу до унікальності кожного учня, його права на розвиток, самовираження й гідне ставлення. Це сприяє створенню сприятливої атмосфери, підтримці позитивних взаємин учнів та розвитку їхньої самооцінки. Наступним ключовим аспектом є інноваційність і творчість, що сприяє розвитку творчих здібностей і стимулює учнів до пошуку нових ідей. Учні мають змогу висловлювати свої думки, розвивати творчі навички та критичне мислення, застосовувати їх у практичній діяльності. Ціннісні орієнтири охоплюють і відповідальність. Нова українська школа наголошує на розвитку в учнів відчуття відповідальності за свої дії та взаємодію з навколишніми. Учні вчаться брати на себе відповідальність за своє навчання, свої вчинки. Це сприяє формуванню самодисципліни, самоконтролю та розвитку громадянської свідомості. Важливим орієнтиром є толерантність. Ми виховуємо в учнів взаєморозуміння та повагу до інших культур, традицій і думок. Це допомагає дітям розширювати світогляд, розуміти і приймати інших людей, а також сприяє розвитку міжкультурної комунікації. І, звісно, доступність, адже це забезпечує рівні можливості для всіх учнів. Кожна дитина має право на якісну освіту, незалежно від свого походження, статусу чи особливостей.
Дуже важливо дотримуватися ціннісних орієнтирів, визначених державними стандартами, не лише на папері, а й в реальному освітньому процесі. Бо будь-яким явищам, які суперечили б ціннісним орієнтирам, не місце у навчальному процесі нової української школи.